Капеланська служба 118-ї бригади ТрО організувала для дітей захисників свято. Театральна вистава від лялькового театру, зона відпочинку, аквагрим та смаколики. Все це дозволяє малечі відволіктися. Бо ж які б не були часи, діти мають право на дитинство, кажуть організатори.
У дитячому парку гамірно, як ніколи. Тут розгорнули святкове дійство для дітей воїнів 118-ї бригади ТрО. Поки збираються учасники заходу, вже вилаштувалася черга до солодкої вати. Заворожує малечу й процес приготування смаколика.
В мене є спеціальний пристрій, в який насипається цукор. Він розогрівається там, і з нього виходить ось така гарна солодка вата. В нашій країні хоч і йде війна, але діти повинні мати дитинство і мають насолоджуватися тими моментами, які ми маємо наразі.
Анастасія до солодощів ставиться байдуже, вона зайняла місце на локації аквагриму і чекає на диво. Поки її обличчя прикрашають квітами, дівчинка розповідає, хто її тато.
Він дуже добрий, і сміливий, і гордий. Йому 36 років, звати його Юра, він найкращий тато для мене. Я хочу побажати їм, щоб у них був дух і щоб вони ніколи не здавались, тому що перемога буде дуже скоро.
Мама Анастасії каже, її чоловік добровольцем пішов на війну в перші дні повномасштабного вторгнення. Досі воює. До такого рішення вона була готова і вважає, що захист батьківщини – обов'язок кожного українця.
Це правильно, це мав би зробити кожен, мабуть, би тоді перемога була б ще швидшою. Захід чудовий, дітки відволікаються, тому що дуже важко втримувати їх посмішку, коли татко телефонує. Ну, за такі заходи дуже як, відволікають дітей від думок.
На учасників свята чекав сувенір – футболка з авторською емблемою. Ірині такий подарунок сподобався. Дівчинка каже, підійшов і розмір, і дизайн. Про свого тата розповідає, він доброволець. Понад 2 роки боронить країну.
Він виходить майже кожен день зранку на пару слів і ввечері можна трохи поговорити.
Про що говорите?
Ну, розказуємо, як день проходить, як він там, як вони застрягали, коли в них був великий сніг і замітало машини. Оце дуже вразило.
Щоб відволікти малечу від тяжких подій, і вирішили організувати цей захід, розповідає капелан 118-ї бригади ТрО Володимир Педько. Капеланська служба опікується дітьми військових та цього року організувала літній відпочинок у горах. Захід назвали Днем подяки захисникам, але всю увагу зосередили на дозвіллі дітей.
Насичена програма, яка дозволить дітям розвантажитися і перед важким їхнім трудовим навчальним роком отримати такий ковток свободи, щастя. Ми сьогодні хочемо подякувати насамперед нашим сім'ям і дітям, які в нас є, які є сім'ями наших героїв.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».